Наше м'ясо піджарилося, має шкоринку, ми його забираємо в кастрюлю. На цю ж сковорідку, бачите, скільки тут осталося всього такого запашистого. Тут ми сюди додаємо моркву і цибулю. Спочатку трошки цибулю. Нам треба, щоб вона, якби, нам морква буквально там секунду, а цибулю треба хвилинки півтори пожаритися. От ми її тут ось, цю цибулю трошечки так би прихвачуємо. Треба, щоб був запах хороший і все. Тут, де ми м'ясо, оце у нас в цій кастрюльці м'ясо, ми зараз сюди додамо води. Ми сьогодні будемо з вами зварити знаменитий турецький суп. Нам потрібен бульйон. Но для того, щоб бульйон був смачніший, м'ясо лучше піджарити, тоді буде такий запах цікавий. Сюди води і ставлю на камфорку. Нам потрібен тільки буде бульйон. Нам не треба буде самого м'яса. Ми м'ясо виберемо. Все, цибуля наша свою вже гіркоту віддала. Даємо сюди морк-, нашу моркву. У нас тут є вон така заправа, чесник. Ми сюди додамо, і разом з тим сіль тут є. Ми додамо десь так, я знаю, отак десь. Отак, щоб пахло чесником. Сіль, я не думаю, що нам буде достатньо цієї солі. Не повну столову ложку. О, вже зразу запахло чесничком. І ще ми що сюди додамо? Столову ложку муки. От десь так о, додаємо. Це нам для того, що цей же суп турецький потребує того, щоб він був такий загущений трошки, знаєте? Прийшлося руку мити. Так. Отак, мука зараз піджариться і придасть такий, якби трошки, знаєте, запах такого жареного борошна. І воно буде мати і в цьому супові теж. Все, достатньо. Залишаємо, в принципі, можна додати трошки водички. Отак. І от наша ця мука, що там є, вона, бачите, заварилася там, і коли ми вже додамо це все, воно там розійдеться і буде мати, суп буде загущеною, мати текстуру. Наш кипить будущий бульйон. Там ребра свинячі. Ну, турки не їдять свинячих ребер, але вони не будуть знати. Ми з вами тихенько приготуємо. Нам головне, щоб був смачний бульйон. Турки там би відварили говядину, а ми вже свинину. Все, тільки тихенько, ми нікому не скажемо, да?
Суп у нас буде із отакими ось хляки. Бачите, написано фляки волові п'ятсот грам. Так що ми з ними зараз будемо готувати оцей же турецький суп. Ось вони, бачите, як виглядають, отакі вони. Вон там вони порізані. Зараз я їх відкрию. Ми будемо ними користуватися. Витягаємо наше м'ясо. А тепер ми оці хляки, їх всі будемо сюди додавати. Всі. Отак от. Це щось дуже буде густовато, ну, навірно, так положено. Так, а ну дивимося, як воно тут. А, ні, нормально, нормально. Я думала, воно буде багато. І тепер сюди ж ми з вами зараз додамо ось цю нашу заправку, що ми зажарку. Сразу додаємо. Буде тут отлично. Зараз там майже готові. Ого, який цікавий суп. Ну що поки що остроти я не чую тут ніякої. Ось наша кришечка, все, хай вариться. Добавляємо сюди чорний перець. Натремо оцих два зубчики чеснику на терточку. Так, тут я розмішала сметану, додала трошки сюди водички, тому що вона була трошки густовата. І додала часник, який я подрібнила на тертку, там два чи три зубчики, і кропу. І тепер все оце виливаю сюди. Ой, як запахло, знаєте чим? Запахло холодцем. А чому? Ну, це ж обично ж холодець, знаєте, часник додається, а тут ще оці рубці, воно як от сальтісон, як колбаса, ну дуже смачний запах. А смак, мабуть, буде ще. Так, він на такого вигляду буде. Ну, що я вам зможу сказати? Цікавий. Гляньте, який цікавий, да? Дуже цікавий буде супчик. Зараз ми його попробуємо. А ну. М-м, вкусно, смачно. Ну, я б ще додала солі. Я б ще додала солі. Отак от, мабуть. Добавимо ще стільки солі. Ну, сіль це таке, знаєте, кожен за смаком. Я не можу попробувати вашого, а ви не можете попробувати мого. Так що ви готуйте так, як буде смачно вам. Але повинна бути дуже смачна їжа. Чому? Особливо зараз такий, от така погода, знаєте, холодно, сировато, а вона така ситна їжа. І така вона, ну якби, дивіться, з таким, ну, з цими, вони так, ну, вони такі, знаєте, трошки як Ну, запах такий в них цікавий, такий, да ще й така, коли ти їх жуєш, вони якось так трошки аж, знаєте, так, ну, як би навіть сказати, не можу сказати, вони не хрумтять, а вони так якось, не, не можу слова знайти. От тепер то, що треба. Дуже смачно, дуже смачно. Хто киньте, ще можна, якщо в кого є паприка, будь ласка, добавте паприку. Ну, я подивилась, у мене тільки копчена, а я копченою заберу оцей смак специфічний для цього супу. Так що суп получився отлічніший. Їсться він гарячим. Якщо у вас є якийсь білий хліб, ну, свіжий, булочки якісь такі, то от з тим він і їсться. Тому що оце, оці хляки, це значить рубці. А рубці це значить що? Це шлунок говядини. І він порізаний на такі полоски, бачите? Вони буквально скільки там? Ну, навірно, по сантиметрові. І коли вони зварюються, вони стають вужчі, тонші, так як ми колись сальтісон робили, пам'ятаєте, да? Ну, я то пам'ятаю, ви, може, молодіж вже й не пам'ятає тепер. Ну, от таке. В общем, смачний. О, як пахне, ну, пох, чесник, це все він зробив тут. Він зробив тут все. Я виключаю плиту. Насипаю суп. Так, дивимося. Ще раз. Отак от. О, який він, дивіться. Бачите, гляньте. О. Один. Все. В кого, я кажу, є ще якась там петрушка чи щось, будь ласка, додавайте. От такий він. От такий він суп. Ну, смак у нього дуже добрий, дуже смачний. Хочете повторити? Повторіть. Мені приємного. Він такий, знаєте, як холод, як холодне, так, ну, от як ми холодець варимо. Дуже смачний. Ну, дуже цікавий, дуже цікавий, дуже смачні. Вони, вони як м'ясо. Ну, вони м'ясо, це ж м'ясо. Угу. Хочу передати привіт своїй старшій доньці. Вона дуже любить такий суп. А колись моя бабушка покійна, Катерина її звали, хай царство буде їй небесне, <clears throat> вона варила суп такий ще з кишками свинячими. Боже, який він був смачний. Так що пробуйте, пробуйте, це неповторний смак, неповторний. А то, що смачний, бачите, вже <laughs> доїдаю. Так, ну все, оставайтеся живі, здорові, хай вам Бог помагає.